От і все, позаду наше шкільне життя, і вже не треба думати про домашні завдання, нескінченні самостійні та контрольні роботи. І з радістю ми незабаром отримаємо атестати і скажемо ліцею «Прощавай».
Чому ж тоді так щемить у грудях? Чому все частіше хочеться згадати все, що ми тут переживали? Чому все частіше душу огортає незрозумілий сум?
Бо ми прощаємося не тільки зі школою, ми прощаємося із нашим дитинством. І хоча ми всі живемо зараз в дуже нелегкий час, час, коли наша держава вже вкотре відстоює свою незалежність на полі бою, та все ж ми хочемо попрощатися з усіма, хто був поруч з нами всі ці роки, як годиться. І це відео ми записали для вас, наші дорогі вчителі.
Ви люди, які зустрічали нас з посмішкою на обличчі. Раніше ми цього не розуміли, але зараз знаємо, що ви відкладали своє життя на потім, коли були поруч з нами. Ми безмежно вдячні вам за це.
Ви люди, з якими ми жили від 6 до 8 годин щодня на протязі 11 років. Ви приймали нас такими, якими ми є. Ви спостерігали, як ми ростемо, як формуються наші особливості, і завжди були готові прийти на допомогу. Ми вдячні за це, адже в тому, якими ми стали, є і ваша заслуга.
Ви люди, які завжди бачили наші кращі сторони і вірили в нас, коли ми самі були не впевнені в наших силах і можливостях.
Спасибі за те, що терпляче чекали, поки ми здамо вам наші роботи, а не відразу ставили погані оцінки, і просимо вибачення за нездані.
Колись ви тримали наші малесенькі долоньки і вчили оформлювати роботи у зошиті, а вже у старших класах наголошували, щоб ми щось там виконували. Дякуємо вам за терпіння.
Пробачте нам за всі пустощі. Інколи ми відволікали вас від теми уроку, часом намагалися обманювати. Хоча тепер розуміємо, що ви робили вигляд, що вірите. Не ображайтесь на нас, будь ласка.
Пробачте нам за недоречні суперечки, пропущені уроки, невчасно вивчені вірші чи запізнення на урок. Ви часто говорили, що розповісте про все нашим батькам, але далеко не про все розповідали. Ми вдячні вам за це.
Дякуємо вам за всі знання, якими ви з нами ділилися, і опанування, якими часом нам так важко давалося. Пробачте нас за те, що не завжди цінували вашу працю.
Ми пам'ятаємо наші уроки, на яких ви робили все можливе і неможливе, щоб нас зацікавити. Пробачте нас за те, що нас так тяжко часом було зрушити з місця.
Сподіваємось, ви запам'ятаєте нас не лише як черговий клас, але як людей, які стали частинкою вашого життя впродовж декількох років, як дітей, дорослішання яких ви спостерігали.
Ми не обіцяємо, що не допустимо більше помилок в мовленні чи вирішенні математичних задач. Не обіцяємо, що будемо прославленими та відомими, хоча намагатимемося. Але ми будемо пам'ятати ваші уроки добра, честі та справедливості.
Лише тепер ми розуміємо, що вчителями можуть стати лише обрані люди, і як тяжко з нами іноді було вам.
Дякуємо, любі вчителі, що вчили нас не тільки основам наук, але й думати і відповідати не тільки біля дошки, але й за свої вчинки.
Дякуємо вам за те, що показали, яка прекрасна наша рідна земля. Ми обіцяємо любити нашу Україну і обов'язково зробимо все, щоб після перемоги вона стала найкращою країною на землі.
Пам'ять про вас, дорогі вчителі, ми будемо дбайливо зберігати не тільки в фотоальбомах чи на електронних носіях пам'яті, але й в наших душах і серцях. Ми справді любимо вас, хоча так рідко це показували.
Ми бажаємо вам кращих учнів, ніж були ми, хоча водночас знаємо, що у нас були найкращі вчителі. Міцного вам здоров'я, достатку, злагоди у сім'ях, цікавих подорожей, творчих успіхів у вашій титанічній праці та процвітання під нашим мирним українським небом. Ми дякуємо вам за все!